Говоримо про любов.
Про зраду.
Я маю на увазі всі ці справи разом. Е, курйози у С Ш А. В Америці звичайний концерт е, спровокував гучний скандал. Генерального директора відомої ай ті-компанії, як то кажуть, застукали в обіймах колеги. Подружню зраду розкрили буквально у прямому ефірі на концерті. Е, це виступав рок-гурт е, Coldplay. Камера для поцілунків випадково зафіксувала загравання Енді Байрона та його подруги з роботи. Коли закохані зрозуміли, що їх спіймали на гарячому, вони помітно запанікували, що одразу стало приводом для жартів. Соліст гурту Кріс Мартін прокоментував ситуацію прямо зі сцени. «О, подивіться на цих двох, або у них роман, або вони дуже сором'язливі». Стадіон у відповідь вибухнув сміхом, а ось Енді Байрону було вже не до веселощів.
Yeah. Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? No, oh, what? <laughs> Either they're having an affair or they're just very shy.
Дружина горе коханця Меган Керріган Байрон у цей час була вдома з їхніми двома дітьми. Після викриття її чоловіка на Фейсбук-сторінку жінки налетіли небайдужі шквалом коментарів про зраду. Багато хто висловив Меган співчуття. Як передають місцеві ЗМІ, реакція зрадженої дружини була майже миттєвою. Спочатку вона прибрала прізвище чоловіка зі своїх сторінок, а потім і взагалі видалила профіль, що стало ще одним драматичним свідченням наслідків інциденту.
Ну і до слова, фронтмен гурту е, Coldplay Кріс Мартін, який своїми коментарями привернув до пари коханців надмірну увагу, схоже, пожалкував про скоєне у мережі. Завірусився ролик, на якому приголомшений співак каже: «Святий Боже, сподіваюся, ми не зробили нічого поганого». Пізніше у ЗМІ просочилися чутки, що спантеличений Мартін провів решту вечора, перевіряючи кожну пару, яка з'являлася на екрані, чи справді вони разом. Можливо, він навіть е, поспівчував Енді Байрону, адже подейкують, що виконавець не один раз зраджував колишній дружині Гвінет Пелтроу.
Що цікаво, Крістін Кебот, з якою Байрон потрапив в об'єктив камери, є головним директором з персоналу в компанії, якою керує її коханець. Вона стала частиною команди лише дев'ять місяців тому і до інциденту мала відмінну репутацію в Кремнієвій долині. В своєму робочому профілі LinkedIn жінка стверджувала, вона може побудувати злагоджену команду і легко завойовує довіру директорів компанії. Вона, вочевидь, трохи перестаралася. І замість здорової корпоративної культури компанія «Астрономер» отримала історію, яку будуть обговорювати у кожному кутку офісу.